Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Екс-власник банку «Фінанси та кредит» Костянтин Жеваго винен країні вже понад 30 мільярдів гривень. Однак продовжує відсиджуватись у ЄС та насолоджуватися життям на власній яхті вартістю 75 мільйонів доларів, поки у його співвітчизників не залишилось навіть і будинків. Тож, власне, недоведені до завершення резонансні справи проти власників українських банків-банкрутів завдають шкоди інтересам країни, грають на руку ворогу, а тим більше дозволяють Кремлю створювати міф про нібито корупційну Україну. Про це заявив народний депутат фракції «Слуга народу» Олексій Мовчан, голова міжфракційного депутатського об'єднання «Україна без олігархів». Екс-власник банку «Фінанси та кредит» Костянтин Жеваго винний країні понад 30 мільярдів гривень. Проте, судячи з матеріалів «Української правди», Жеваго продовжує насолоджуватись життям на власній яхті вартістю 75 мільйонів доларів, вільно почуваючись не лише в ОАЕ, а навіть у країнах ЄС, зазначає депутат. Нагадуємо, що наприкінці вересня 2019 року ДБР заочно вручило Жеваго підозру у розтраті та відмиванні грошей. У липні 2021 року прес-служба ДБР повідомила, що Інтерпол оголосив олігарха Костянтина Жеваго в міжнародний розшук за запитом Державного бюро розслідувань. Зібрані в межах кримінального провадження докази повною мірою підтверджують наявність у діях олігарха складу злочину. У зв'язку із цим виникає кілька запитань до правоохоронців. Які заходи вживає Державне бюро розслідувань у межах міжнародного співробітництва щодо оголошення Жеваго у міжнародний розшук, встановлення його місця перебування, екстрадиційного арешту та подальшої видачі Україні? Власне, чому стосовно Жеваго не здійснено спеціальне досудове розслідування та не складено обвинувальний акт із передачею його до суду, і що саме заважає застосуванню вказаних процедур та закінченню досудового слідства? Чому особа, винна кредиторам та державі понад 30 мільярдів гривень, продовжує вільно користуватись та розпоряджатись розташованим на території інших держав майном? Чому українські правоохоронці в межах справи про розкладання коштів вкладників банку «Фінанси та кредит» не звернули стягнення на яхту «ЗЕТ», яка належить Жеваго, наголосив Олексій Мовчан. Додамо, що за інформацією народного депутата, після анексії Криму Росією Костянтин Жеваго не висував жодних вимог до країни-агресора за втрачені на окупованій території активи, зокрема суднобудівний завод «Залів». Це підприємство лише перереєстрували на російську юрособу. Справді, у будь-кого одразу виникне очевидна відповідь. У зв'язку із цим Мовчан закликає СБУ перевірити зв'язки Жеваго з російським бізнесом. Нещодавно в країні призначений новий генпрокурор, новий очільник СБУ. Сподіваюся, що висновки з допущених помилок будуть зроблені і керівниками інших силових та правоохоронних структур, зокрема ДБР. Сьогодні, як ніколи, Україна має демонструвати всьому світу нульову толерантність до корупції та ефективні дії з повернення вкрадених у народу та держави коштів.
Від цього залежить наша перемога, резюмує народний депутат. Зазначимо, що ДБР вже зайнялося екстрадицією фігурантів цього славнозвісного батальйону «Монако». Водночас, як уже сьогодні повідомили у прес-службі ДБР, Державне бюро розслідувань підтвердило місцезнаходження та направило документи на екстрадицію одного з фігурантів розслідування про виїзд до Монако українських військовозобов'язаних громадян. Працівники ДБР підтвердили місце знаходження одного з героїв цього журналістського розслідування. Він є підозрюваним у кримінальному провадженні бюро щодо незаконної розтрати коштів. На даний час вживаються заходи щодо його затримання та екстрадиції до України. Документи, що наблизять його зустріч зі слідчими, уже направлені у відповідні країни ЄС. Тож, власне, можливо, цим підозрюваним якраз і є Жеваго, адже саме він є фігурантом справи про розтрату коштів банку «Фінанси та кредит» на суму понад 2,5 мільярди гривень. За матеріалами ДБР накладено арешт на майно бійця батальйону «Монако», який відпочиває на Лазурному узбережжі, поки його компанії фактично обкрадають українців, йдеться в повідомленні бюро. Тож залишається лише вірити і сподіватись на справедливість, адже про який порядок і доброчесність можна говорити, коли такі особи ще й військовозобов'язані спокійно насолоджуються життям за кордоном, а Збройні сили продовжують воювати за мир для таких, як Жеваго. Та рано чи пізно все одно усі про все дізнаються, ба більше, у наш час, коли неможливо залишатись непомітним. Або за державу, або проти, іншого немає. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.